З повагою, всім привіт. Сьогодні день на будові. Ремонти хлопці роблять. Зараз покажу об'єкт. Я так розумію, хтось купив будинок аля під flipping. Тут уже он плитку витягнули, дивіться. Все на гіпсокартону. Заходимо в будинок. Тут у нас був килимове покриття, тут також був carpet. Це все вже зробили. Демонтували. Тепер потрібно буде тут ложити ламінат. Будемо класти його сюди на базу. Отак кухня виглядає у них. Теж плиточка, тут все буде, тут фартушок буде вистілять. Коротше, ціль зробити дешево і сердито. Санвузол. Оце ванна кімната. Отут плиточка на гіпсокартон кладеться. Ось труби комунікації всі там. Також тут був carpet, ми його зняли і будемо також виготовлювати, вичищати, все шкурити. І тут тепер буде у нас вінілова підлога, ламінат, отой, що я вам показав. Тут теж ще один санвузол. Тут у них технічний такий, типу, бойлерна. Оця штука, воно гріє воду, газ сюди заходить і газ, відповідно, гріє цю водичку. Прачечна, бачите, все таке вже. Ну, так як це basement, тут уже бетонні блоки йдуть, плиточка розбита. Зараз тут Руслан буде наводити порядок. Все, ось такий ось у нас двохповерховий будинок, да? Нижній підвал це basement у них називається, і верхній поверх декілька кімнат і кухня. Sounds good. Приїхав в Home Depot, це по типу нашого Епіцентру. Потрібні інструменти, і зараз шукаю, де знайти ті інструменти. Був carpet прибитий до дерев'яної підлоги, і відповідно цей carpet ми зняли, і там залишились скобки такі. Нам потрібно ці скобки знімати. Відповідно, купили ось такий ось стульчик. Він коштує у нас тринадцять доларів. Так, тепер ще переноску накупити і все.